Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг свій до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж окаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою, це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і били. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм, чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи,
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки!
Сьогодні ми чули притчу про господаря, який насадив виноградник і відняв його слугам. Можемо розуміти подвійно цю притчу, тому що вона відображає і Старий Завіт. Бо знаємо, що Бог сотворив світ. І Бог сотворив світ і дав панувати у цьому світі людині. І коли люди почали відходити від Господа Бога, особливо королі в Старому Завіті, царі, то Господь посилав пророків. Пророків не слухалися, пророків вбивали, тому що не було вигідно слухати пророка, бо пророк говорив правду. Ти, царю, робиш зле, ти маєш робити так і так, покайся. Який цар хотів визнати, що він робить недобре, адже гордість йому не дозволяла. Тому пророки несли мученичу смерть, їх вбивали. Те, що ми сьогодні і чули, що прийшли слуги, щоб позбирати кошти, але їх вбили.
Потім інших послав і в кінцевому результаті послав свого сина, єдинородного, бо подумав господар, що будуть мати шану до мого сина. І так, якщо подумати, господар терпеливий, бо якщо ти відсилаєш своїх друзів, своїх слуг, їх вбивають, напевно, що всередині все бурлить, ти хочеш, не знаю що, відімститися, хочеш правосуддя, хочеш справедливості, але бачимо, господар має надію, господар їм прощає і посилає найцінніше, віддає свого єдиного сина, якого також вбивають, тому що гроші, тому що слава, заробіток були на першому місці. Вони не хотіли цього віддати. А друге, що ми можемо зрозуміти, що Господь також і промовляє до нас через цю притчу, бо Бог дає нам весь світ. Що би я мав, що би не мав від Господа, каже святий Августин. А отець Піо додає, каже, хіба що мої гріхи, що я маю від себе, каже, а решта все від Господа. І дійсно, якщо ми задумаємося, все, що ми маємо, є від Господа Бога, є дарунком для нас. І Бог ніби також дав нам це все в оренду. Ми не маємо власних дітей, ми не маємо нічого власного, бо це є дарунок Божий. Тому і ми повинні себе привчити, щоб дивитися на наших дітей, на все, що ми маємо, на наших батьків, як дарунок від Господа Бога. А ми знаємо, що Бог ніколи не дасть поганого дарунку, Він тільки дасть своїй дитині що найкраще. Тому ми повинні навчитися приймати з великою вдячністю і бути щасливими за тих, кого ми маємо в нашому житті, за те, що ми маємо в нашому житті, і ніколи не ставити чи когось, чи щось в нашому житті на перше місце. Бо коли ми ставимо на перше місце, тоді Бог, получається, не в центрі нашого життя. Але коли ставимо Бога на перше місце, тоді Його благословення буде сходити на всіх і на все, на всі ділянки нашого життя. Бо Бог є щедрий, Бог є милосердний. Він чекав, можливо, думав, ті його орендарі навернуться, покаються і ті дадуть звіт, віддадуть ці кошти, які вони заробили, але вони цього не зробили. Але він чекав. Бог є довготерпеливий, і він чекає. Також деколи і ми десь блукаємо в наших гріхах і не бачимо того Божого світла, не бачимо цього Божого милосердя. А навіть ще гірше, диявол підкидає нам думку, а що ти будеш Господеві морочити голову, ходити постійно до сповіді, а що ти будеш ходити до церкви, а що воно тобі поможе, а вже так маєш, то вже сиди з тим, що маєш. Або підеш пізніше, зробиш пізніше, або тобі не треба, або на пізніше. Це є тактика диявола. Тобі цього не треба, або відклади на пізніше. Бо один раз не підеш до церкви, другий раз, третій і все. І він вже переміг, бо він знає, що ти вже є в його руках, що він ще тобою може керувати, що ти його слухаєшся. Тому ми завжди повинні пам'ятати про Боже милосердя, про Божу любов, бути вдячними, бути щасливими. Бо що таке є щастя? Як бачимо, мали виноградарі все, і виноградник мали, і гроші, але чи були щасливими? Не були. Бо якби були щасливими, що вони би вбивали? Чи вони би переживали за своє майно? Напевно, що ні. Бути щасливими – це означає бути у Бозі. Колись казав Любомир Гузар, світлої пам'яті, наш патріарх, що найкраще в житті – це є багатіти у Бозі. Бо коли ти багатієш у Бозі, ти маєш мир, ти маєш спокій, ти маєш радість, бо ти довіряєш Богові, бо ти знаєш, що Бог стоїть за твоїми плечима, що Бог є з тобою. Ти тоді не переживаєш, бо приходить якийсь страх: Господи, ти мій тато, дивися, я того боюся, але я знаю, що ти є зі мною. Допоможи, довіряю, віддаю це твої всемогутній долоні, будь зі мною, благослови. Я відчуваю ту батьківську любов. Однак деколи в житті бувають такі випадки, що ми хочемо зробити все самі. І мучимося, мучимося, не виходить нам, нервуємося. І ми подібно тоді до дитинки, яка хоче щось тяжке пересунути, вона впирається, кричить, не може того пересунути, не може того зробити, а тато з мамою стоїть збоку. Що потрібно зробити? Розвернутися і сказати: тато, мамо, поможіть. Але ні, бо я мушу це сам зробити, бо це я мушу сам. Деколи ця гордість нам не дозволяє повернути своє обличчя до Ісуса, до Марії і сказати: прийдіть, допоможіть, будьте зі мною. Отож, живімо так, що коли прийде Господь, що ми показали плоди нашого життя, плоди, наповнені Його любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!